Що уособлює давньогрецький герой Еней?
Така ось виходить глобальна країна Енеїда.
Що поєднує археологічні знахідки України з шумерською цивілізацією?
Наприклад, арочні дахи трипільських керамічних моделей храмів, а найближчий аналог цим арочним дахам – це Нижня Месопотамія.
Валерій Бебик продовжує досліджувати історію давніх цивілізацій, щоб віднайти в ній український слід. Дивіться далі.
Вітаю вас, шановне товариство. Еней був парубок моторний і хлопець хоч куди козак. Цю фразу з Енеїди Івана Котляревського ми пам'ятаємо ще зі школи. Але далеко не всі знають, що троянський герой Еней був сином богині Афродіти і засновником італійського Риму. Сьогодні ми спробуємо розібратися, чи є зв'язок між іменем троянського царя Енея, стародавньою назвою Європи і археологічною епохою енеоліту.
У тридцятих роках минулого століття археолог Валентин Даниленко брав участь у перших експедиціях Інституту археології Академії наук У Р С Р на території Запорізької області. Вчений намагався розгадати таємницю одного з найдавніших храмів планети – Кам'яної могили. В результаті розкопок було відкрито більше тридцяти нових плит з дивовижними петрогліфами.
Каменная могила древнее Стоунхенджа, пирамид Египта и зиккуратов Востока. Она является самым древним памятником Украины. Здесь находятся рисунки, отображающие религиозные воззрения древних людей, а также те занятия, которыми они занимались, хозяйство, быт, ну и различные мифологические представления людей того времени.
Розшифровкою петрогліфів кам'яної могили займався шумеролог Анатолій Кифішин. Йому вдалося розшифрувати сорок написів та ідентифікувати їх як протошумерське письмо. Тексти кам'яної могили, на його думку, оповідають про шумерських богів, зокрема бога-творця Енліля.
Хочу нагадати, що Кам'яна могила – це пам'ятка десь дванадцяте-третє тисячоліття до нашої ери, тобто набагато раніше за шумеро-аккадську культуру. І відповідно, власне, до розшифровок Кифішина, значить, люди, які жили на території Північного Причорномор'я, тобто на території теперішньої України, вони поклонялися богу Енлілю.
На Київщині в селі Трипілля понад сто років тому Вікентій Хвойка натрапив на залишки древньої цивілізації і також помітив її схожість із культурою Месопотамії.
Наприклад, арочні дахи трипільських керамічних моделей храмів, А найближчий аналог цим арочним дахам – це Нижня Месопотамія. Тобто стародавній світ, можливо, був зв'язаний набагато тісніше і цікавіше, ніж це уявляли собі археологи і вчені дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. І можна сказати, що завдяки от археологічному вивченню ми стоїмо весь час от на, на порозі нових відкриттів. Головна проблема – як поєднати досягнення вчених різних країн.
Ці відкриття дозволили шумерологу Кіфішину зробити сенсаційну заяву. Навколо Чорного та Азовського морів існувала найдавніша цивілізація з єдиними віруваннями та культурою. Існує гіпотеза, що індоєвропейська спільнота зародилася на степовому кордоні Європи і Азії у десятому-сьомому тисячоліттях до нашої ери.
Были так называемые арии. Об ариях есть сведения, известия, сохранились и в письменных источниках упоминания о том, что это такая, такой народ существовал. Но он возник где-то на территории центральной, будем говорить так, северной, центральной Европы и постепенно продвигался аж до Индии. Ну вот в результате вот таких передвижений зародилось множество современных народов.
Тож, можливо, центром, звідки почали свій шлях арії, які понесли унікальну культуру по світу, є територія сучасної України.
Дуже багато знайдеться претендентів на те, щоб породити цих аріїв у світі. Справа в тому, що концепція арійства – це певною мірою концепція політична, яка виникла у вісімнадцятому і дев'ятнадцятому столітті і мусила виправдати певні колоніальні реалії того часу.
Проте професор Бебик переконаний, саме предки українців причетні, зокрема, до розквіту еллінської культури. І він звертає увагу на праці істориків Гіндіна і Цибульського.
Приблизительно около две тысячи трехсотого года до нашей эры прагреки, прамакедонцы, прафригийцы движутся со стороны Подунавья, из западных областей Северного Причерноморья в северо-западную Грецию и на юг Дардании, в числе народов Курганской волны.
Геродот писав, що Фракію і Північну Грецію у третьому тисячолітті до нашої ери завоювали племена теукрів, які були вихідцями з Троади.
Друзі і союзники, вкрай раніше невідомий доля нам торує шлях. На чолі Теукар, а Аполлон нам обіцяє в цій країні новий квітучий Саламін.
Російські історики Гіндін і Цибульський стверджують, що теукри прийшли у третьому тисячолітті до нашої ери в Грецію з північного Причорномор'я. Звідти ж у другому тисячолітті до нашої ери вийшли дорійці, які заснували славетну Спарту.
Это связано как раз с известным дорийским нашествием, о том, что Грецию захватили в свое время Ну, судя по археологическим данным, в конце второго тысячелетия до новой эры нашествие произошло каких-то племен с севера. Ну, север от Греции посчитать, это, конечно, наша территория. Откуда-то отсюда, с этой территории, произошло нашествие племен. Они их называли, в том числе лелеги, пелазги. Греки сами их называли, эти племена, которые пришли вот с севера и захватили часть Балканского полуострова, внедрились на Балканский полуостров и, возможно, каким-то образом смешались, вот ассимилировались с греческим этносом.
На основі цих даних деякі історики роблять висновок, що еллінські культи були принесені з території нинішньої України до Греції, а не навпаки.
На моє глибоке переконання, весь пантеон богів, які існували на теренах сучасної Греції, грецьких колоній, був сформований е, на теренах Середнього Подніпров'я. Е, Ті племена, які приходили туди, вони цей пантеон заснували.
Археолог Валентин Даниленко припустив, що культ Зевса походить із Трипілля.
З культом Зевса пов'язують жертвопринесення биків. Ну, відома Гекатомба, і це описано в Одіссеї і Іліаді. Дійсно, це жертвопринесення на честь Зевса, але, до речі, і так само і інших олімпійців на честь Посейдона. От. Якщо десь в Україні і знайдено дуже давні сліди жертвопринесення биків, вони є у трипільській культурі, вони є в якихось неолітичних культурах, не певні, але в Трипіллі є певні, досить певні сліди цього, ну, знахідки черепів у певних ямах, у певному контексті, тобто це ясно, що це жертвопринесення. Але е, пов'язувати їх саме з культом Зевса дуже складно. Чому? Тому що є дуже багато богів, на яких, на честь яких приносилися різні жертовні тварини і приносилися в різних країнах у різні часи.
Культ быка был связан, опять же, с земледельческим аспектом, а также с мужским началом. И э, во многих э, мировых таких цивилизациях, э, таких как и Шумер, и э, Крит, и Древний Египет, Древняя Индия, возникает э, так называемый культ быка. По-видимому, не исключением была и наша территория, потому что, как я уже сказал, в одном из гротов каменной могилы, в гроте быка, было найдено большое количество изображений именно этих животных.
Як славнозвісний герой Еней пов'язаний з Україною? Дивіться далі.
Цікавий факт. Історик дванадцятого століття Снорі Стурлусон у своїй праці «Сага про інглінгів» називає Європу Енея. На скрижалях кам'яної могили викарбоване ім'я бога-творця Енліля, який створив землю Ки і небо Ан.
А династії киянідів історики фіксують в стародавній Персії, Хорезмі, Єгипті і Україні. Така ось виходить глобальна країна – Енеїда.
В легендарному місті Троя, оспіваному Гомером, жив син богині Афродіти і царя племені Дарданів Еней. Як свідчить батько історії Геродот, після поразки у Троянській війні від ахейців, частина троянців на чолі з Енеєм прибула до Італії.
Але в цьому контексті дуже цікаво далі, куди рухався Еней після війни. Давні еллінські традиції кажуть, що він пішов у Фрігію або залишився в Трої, правив Троєю. Пізніші римські традиції говорять про те, що Еней разом зі своїми друзями приплив до Італії. Ну, там у нього було багато пригод по дорозі, але двадцять кораблів прибули до Італії і заснували, власне, Рим.
За твердженням радянського дослідника Михаїла Постнікова, в первісній історії італійського Риму дуже багато запозичень з праць Геродота, зокрема розповіді про перших царів Риму. Тіт Лівій пише, що перші двісті шістдесят років у Римі правили етруські царі, які, ймовірно, прийшли з території античної України.
Сам народ, є різні версії, звідки він походить. Одна із версій, що він прийшов із Закарпатських гір, власне, сюди. Ну і е, багато е, науковців, скажімо, давнини ще писали про те, що дійсно е, етруски, скоріш за все, прийшли десь от з території України. Ну, сама назва досить цікава – етруски, так? А, по-друге, у етрусків надзвичайно розвинений культ Енея.
В перекладі з латини ім'я Еней означає «мідний» або «бронзовий». Валерій Бебик припускає, що Еней може бути уособленням шумерського бога Енліля, який передав людям технології бронзового віку. А оскільки символ бога Енліля знайдено вперше в Україні, то, на думку професора, саме звідти вони поширились на увесь світ. Ім'я батька Енея, троянського царя Анхіса, на думку Валерія Бебика, походить від коптського символу Анх. Один з найдавніших зображень цього символу був знайдений археологами в кіровоградському селі Сабатинівка.
Безумовно, тому що всі імена, вони пов'язані з певними символами. От так як сьогодні, ну, наші сучасні імена, Ярослав, здавалося, з чим це пов'язано? Це з Ярилом, з Богом Сонця. Людина прославляє, має своїм життям прославляти Бога Сонця.
Ярило. Відповідно, Анахарсіс, він мав прославляти Анх, от все, все живе на цьому, в цьому світі. Безумовно, я думаю, що корінь був, власне, божественний у всіх іменах, які починалися з цього кореня.
На основі всіх археологічних даних, історичних, міфологічних та літературних джерел Валерій Бебик робить висновок про непересічну роль предків українців у становленні європейської цивілізації.
В перекладі з латини ім'я Еней означає мідний, бронзовий. Схоже на те, що предки українців-троянці дали Європі в епоху енеоліту мідні технології. А сама Європа була названа Енеїдою на честь троянського царя Енея. Як довів видатний український археолог Валентин Даниленко, в ці ж самі часи на межі Європи і Азії, тобто в Україні, сформувалася індоєвропейська спільнота. Але це тема для іншої розмови.